Ой, мої хороші, вічно готовки, уборки. До речі, я готував неймовірний паштет з курячої печінки. Якщо ви готуєте якісь такі паштети або навіть якісь такі запіканки, для того, щоб вони добре зберігалися, перекладайте в лоточок, в баночку, в судочок і заливайте вершковим маслом розтопленим. Воно утворює таку скоринку і не дає псуватися вашому виробі. Отак, бачите, вже вчора зробив, вже пів банки майже нема. Дуже смачно. Це паштет з яблуками. Скоро буде на каналі. Тут в мене тушкується яловича печінка. Буквально ще 2 хвилиночки і вимикаю. Така вона в вершковому соусі з цибулею. Ми так полюбляємо такими грубими шматочками. Не люблю, коли дуже дрібно. Люблю, щоб печінка відчувалася. Люблю, щоб печінка відчувалася, але щоб вона була така м'яка-м'яка. Рецепт теж скоро буде на каналі. І Марко попросив компотик. Не знаю чому, давно не готували компоти, бо раніше ми практично щотижня готували з різних ягід. У нас заморозці багато. Подивіться, яка жахлива в нас вода. Яка жахлива вода. Бачите? Який наліт. І чайник, найголовніше, що ми чайник миємо, напевно, що кожних, раз в тиждень гарантовано. Так, щоб чистимо. Він скляний і на ньому дуже видно оцей камінь, який залишається. То зараз ось так набираю води. Бачите, отак. Зараз я вам все покажу. Дуже зручно. Одна коробочка, всі спеції закриті, інші всі відкриті. І я знаю, що де є. Всипаємо лимонну кислоту. Так. Оп. Добре. І сода харчова звичайна. Сода харчова звичайна. Одна ложечка. Раз. Отак. Зразу, бачите, є така реакція. Воно шумить, бурлить. Так, на місце. Інколи можу ще додати морської солі, але не завжди. Все, ставлю чайник, залишаю до закипання. Він прокипить, воду не зливаю, залишаю на хвилин 15 в цій воді, потім воду зливаю, чайник промиваю протічною водою і вуаля, чистота і порядок. Ну, потім я вам покажу, бо наліт, як бачите, просто жахливий. Так, добре, все. Тут вимикаю, це у нас теж готове. Печінку не готуйте дуже довго. Якщо ви хочете, щоб вона була такою м'якою, то вона готується дуже швидко. Максимум 10 хвилин – це всі процеси і обсмажування, і тушкування. Так, це йде в посудомийку. Дуже добре, що є посудомийки.
Отак. Бачите, щось приготував, склав. Те саме протягом дня. То кава, то шмава, бачите, поскладали, поскладали, закрили в кінці дня, включили і все. Ну, звісно, що протягом дня є якісь такі речі, які ми миємо вручну. До прикладу, сковорідки я не мию в посудомийках. Та багато. Багато є такі, знаєте, і якась тарілочка якась невеличка, маленька, що посудомийка ще не зайнята, то, звичайно, що миємо вручну. Але скажу вам чесно, я дуже задоволений, що є отакі от класні помічники на кухні, які от спрощують життя. От направду. Ну, це супер. Сьогодні на кінець вже потепліло, так що можемо вже далі займатися якимись городніми справами. Ми плануємо поїхати в село, але нехай земля так добре прогріється. Поїдемо, може, в Байківці на наш город, подивимося, що робиться. Які цибулькові обов'язково посадимо. Марко зірвав сьогодні букет квітів для мами. Бачите? Букет квітів. Попив водичку. Попив водичку. Тут кружка від нашої Алки. Так, паштет вже, як то кажуть, і пообідали. Бачите, яка в мене є колба. Яка є колба. Так, то сюди, то сюди. І зараз якраз допилосошу, бо почав, я прийшовся сухим, бачите, сухим насадка. Дістав насадку для миючого, зараз ще миючим пройдуся по плитці, все гарно помию і буде теж чистота. Як би там не було, чи до роботи, чи після роботи, чи у будні, чи у вихідні, завжди по дому теж є дуже багато справ. Але нічого страшного. Як на мене, я не знаю, є такі жінки і чоловіки, для яких от напряг, там пилюку витирати, мити, прибирати. А мені це одне. Але, ну, не напряг. Навпаки, люблю, щоб було чисто і люблю прибирати. Так, добре, чайник закипів, залишаю, нехай той наліт весь відкипає, відмокає. Ну, а я біжу, буду пилососити. Ну, Оля вічно стирає, розкладає, прасує, а я теж то ходжу зад-вперед. Ну, і дивіться, який результат. Взагалі жодного нальоту. Але оцю воду з кислотою лимонною, бачите, я ще не виливаю. Вона тільки закипіла, тільки закипіла, бачите, і зразу все отам на дні вже крутиться. Все повідставало. Але ще залишаю буквально на хвилин 15, нехай так кип'яток в цьому чайнику постоїть. Так що реально працюючий метод і взагалі без жодних зусиль. Користуйтеся. Ой, Марко, щось дуже важке. Щось важке. Щось важке до нас приїхало. Мої хороші, до нас приїхала посилка.
Від бабці Марусі і від діда Петрі.
Так, до нас приїхала англійська посилка. І зараз ми подивимося, що тут таке є. Та що таке?
Це
Ха-ха, машинка. Ой, дивіться. Це, певно, щось для тата.
Це до тебе.
20 фунтів. Боже, 1000 гривень за сведр. Для мене?
Так.
Давай. Поміряємо. Ти куди поїхав? Ану дивись. Татові гарно?
Так.
Подобається?
Так.
Так. Ой, Маркусічка, дивися, яка тобі сорочечка. Дивись. Клас. Давай. Поміряй. Супер, якраз на тебе. Супер! Якраз на тебе, кутуська.
А цей динозаврик, знаєш що?
Що?
Диви, коли він їде, я можу тут. Диви.
А.
Він отут можна отак робити. Або тут отак.
Це. А це для мами. Це для мами піжамка. Так,
Я вже
кожному є по якійсь лащині. О, це треба така розетка, це переноска для Маркусику для ноутбука. Англійська розетка. Англійська розетка. То мені. Так, це в нас тунець. Це в нас тунець. Тунець. Олії. В власному соці. Так.
Правда.
Шоколада. Раб тобі розтиснув, роздавив шоколад.
Шоколад.
Що я знайшов? Англійські колекційні старовинні машинки.
То мої.
Тут твої. Так. Це в нас що таке? Це в нас якась олія.
Бабусі.
Що там таке є? Ще рибка. Тунець. Але бачите, всі різні.
Ага, то вот цей дуже важкий.
Оу, який важкий сир.
Це.
Чеддер.
Ой, я ти хотів сир.
Так. Чеддер. Боже, дитина. Ти такий радий, ти такий радий?
Так, я хотів ці дуже ці сирочки.
Так, то для тебе, давай потім поставимо в холодильник, то все тобі дамо.
Тато, я хочу машину. Вони будуть охороняти.
Дивися, ще сирочки.
То будуть охороняти машинки ці сирочки.
Добре. Ой, це у нас приправа.
Ой, це у нас приправа, сіль з спеціями. Що там таке?
Машинка.
Ще машинка. О, але тобі багато машинок. О, до речі. Діставай далі, що там ще є? Ще машинка. Тебе такої ще не було. Диви, яка класна.
Так.
Супер! Так, кавуся. Ще одна колекційна машинка.
Машина.
Спеції. Це, до речі, дуже смачні маринади. Оце такий рідкий маринад для курки. А ось це от теж для птиці часникова така приправа. Вона має зразу і рукав для запікання, дуже смачна, ми обожнюємо такі приправи. А в тубах томатна паста. Вона така теж, знаєте, дуже концентрована і підходить повністю для всіх приготувань.
Цукерочки.
А це що? Це цукерочки для Маркусика?
Так. Малюсенька коробочка.
Маленька коробочка, Баунті, Снікерс, Твікс, така от дивіться упаковочка.
А
Нурофен, так. Нурофен. Боже, ви знаєте, нас так він рятує. Марко, якщо хворіє, то хворіє цілий тиждень і
А в мене є такий трактор.
випиває практично по дві банки. І українські дуже погано допомагають. Американські, англійські дуже швидко збивають температуру. То для нас це як така паличка-виручалочка. Звичайно, щоб не знадобилося, але що маємо, то маємо. Так. Тут у нас отака от зубна паста. Потім у нас рис. Рис. Паста. Дві упаковки. Шоколадка. Будь ласка. І горіхи. І горіхи.
Ой.
То тобі. От і все. Отака от у нас сьогодні посилка.
Багато машин.
Маркові багато колекційних машинок. Ти радий? Дивіться, сиром обклався, бо це його сир. Тепер, боронь Боже, з ним щось зробити. Чекайте, бо я думаю, що мені так жарко, а я ж вдів сведра, розумієте? От, і тут ще шоколадка, але Марко її чвакнув легенько.
Ага.
Ну нічого, зараз ми її складемо.
Так що дякуємо.
Дуже-дуже дякую.
Величезне дякуємо за посилку, за подарунки.
Ми вас любимо.
Ми вас дуже-дуже любимо. Так, мої хороші, почали трішки квіточки осипатися. Але ви знаєте, якось так воно падає гарненько, хаотично, що навіть якось і прикрашає той стіл. Подивився прогноз погоди. Значить, має бути з наступного тижня потепління. На сьогодні субота, 17 травня, якщо я не помиляюсь. Вже з понеділка має бути потепління, але все одно показує прогноз, оцей синоптик, що буде. Але ви знаєте, мої хороші, як показує практика, коли тако вже випогоджується, то потім і той синоптик сам підлаштовується вже під ту погоду, яка є. От. Тому, мої хороші, все ж таки я вирішив, що треба то все посадити. Коробка на сміття з посилки. До речі, був у мене один коментар на рахунок того, що в нас немає шаф. А вони нам не потрібні. Я вам покажу, в нас в коридорі на вході є отака от, ну, типу, вроді би як шафа купе. Це ми зробили таку гардеробну. Вона має таких дві половинки. Так, щоб ви просто розуміли. Одна дверка відсувається, в нас тут взуття. Полки із взуттям. Я вам так коротко покажу. Я ж від вас секретів вже нема ніяких. А друга дверка, коли відкривається, от, то в нас тут ось така от гардеробна. Бачите? Сюди можна зайти, вона дуже вмістка. Тут в нас є окремі полиці, багато, бачите, вішаків і теж полиці. Вся наша одежа, в тому числі і верхня, у нас є окремо, бачите, тут теж є полиці і окремо є вішаки. У нас все в окремій гардеробній. Марко має свою гардеробну, правда, такі деякі речі, отам курточки, яких він ходить кожен день, то в нашій гардеробній. Але на другому поверсі ідентична гардеробна є у Марка. Тому нам не потрібно ніяких додаткових шафів. Ми маємо дві гардеробних і нам більш ніж достатньо. От. Так що таке от. Так, ходіть, підемо в кладовку. Тут в мене є ґрунт, треба посадити, буде мені там деякі ще речі. А ось тут в мене схована Те, що я маю сьогодні посадити. Ви знаєте, дощі дощами, але вже якщо нема морозу, приморозку вночі, ну бо оці от кали, вони вже ну, просто просяться в землю. Не буду вам показувати кожен сорт, але хочу вам тут показати, секунда. Зараз я розріжу. Отак. Дивіться, ну воно просто... Я би ще потримав тиждень-два, але бачите, вже навіть оці от лусочки нижні, оці от, вони починають відсихати. У мене тут є декілька лілій. Це от я вам просто покажу. Гібрид Purple Prince. От. Теж дивіться, вона ну просто вже проситься. У мене там є два горшки, тому я взяв собі дві лілії. І Orange Space, отакий от теж гібрид. А все інше це в мене кали. Кали садові. Вони різних кольорів. Я вам просто покажу назви, щоб ви розуміли, які я купляв. Wild Salmon, Picasso, це така біла з фіолетовим. Так, Crystal Blush, Jack O'Lantern. Потім Кала Mango, Кала Morning Sun. І ще одна Аметист. Аметист. Оце все, оці кали. Я вирішив, вже не буду цього року ніяких петуній, сульфіній в ті два великі горшки засаджувати. Я посажу по одній лілії і засаджу садовими калами. І засаджу садовими калами. Тому поки є погода, тому поки сьогодні є погода, поки нема дощу, зараз наберу водички і ходіть на терасу зі мною, будемо разом висаджувати. Так. От, що у нас на дворі. До речі, мої хороші помідори. Акуратно. Помідори забрав сюди на другий поверх, тому що в мене Марко кожен ранок перед садиком вирішив їх поливати. Оцей великий горшок я запропонував сусідці, але сказала, що в неї купу своєї розсади, їй не потрібно, тому я просто гарно прорвав, лишив отак от пару штучок, таке, знаєте, і залишив. Нехай будуть, знаєте, нехай будуть, якщо, може, щось тут піде не так десь, от, то будуть ті. Земля почала прям аж запрівати. Марко так її заливав кожен ранок, а я ж не бачив, я ж не дивився, а він заливав і заливав, заливав і заливав. От і все. Тому забрав сюди наверх, нагору.
І цей теж. І цей теж. Тут сонечко, то вони почуваються гарно, вроді. Не знаю, бур'ян вирвав. Ну, цей горшок я не буду поки нічого висаджувати, бо в цьому горшку потім я посаджу оті, що в мене вкоріняються кімнатні рослини. А тут в мене, ви знаєте, земелька гарненька. Це купована. Вона з тими всіма вже, знаєте, і пісочком, і з добривом, зі всім. Я отак його гарно збудоражив. От, водичку маю таке ще добриво окремо розвів. І зараз ось так гарненько, не буду дуже глибоко, але треба так, щоб вони були покриті повністю землею. Якщо ще будуть холода, то нехай мені гарно ростуть. От там, дивіться, гарненько поставив. Корінчики шикарні. Піде тепло, вона попре, як сумасшедша, ви знаєте. Так, ось сюди в кутик посажу зараз цю лілійку одну. О. Так, ти де, моя красуня? Дивіться, яка. О, бачите? Отак. О. Чубчик. Хай чубчик висить, нічого страшного. Я потім гарненько все полию водичкою. От. І на такій от відстані, так, на сантиметрів, може, 10 буду висаджувати оці кали. Це взагалі, дивіться, ще навіть не проснулося. Нічого, проснеться. Проснеться матінка моя. Буде питань, де була я. Все, посажу, будуть холода, то нічого страшного. Я не знаю, який колір де. Який попаде, такий і буде, ви знаєте. О, а ця вже, бачите, ця вже проснулася. Кала. Ось така от. Все, тут горшок глибокий, є куди коріння випускати. Так, певно, ще запхаю дві. Потім, як підуть листочки, воно буде гарно дивитися. І не хочу, знаєте, дуже. Ну, це якась, бачите, взагалі доходяга. Це я замовляв на сайті Florium. Там зараз якраз розпродажі. Не знаю, чи щось буде з цього, чи не буде. Схоче жити, то буде жити. А не схоче, щось не вилізе, то я візьму потім оті маленькі свої помідорки черіки і запхаю помідори черіки. Будуть кали з черіками рости. Пане, якась дуже лунка широка. Маю таку садову ложку, виділив.
Такі цибулинки маленькі, знаєте, мої хороші, дійсно, що дуже маленькі. Що буде, то буде. А не буде, то посадимо щось інше. Вже як є, інше, по-інакшому вже не буде. Все, тут більше не буду пхати, бо то вже і так забагато. Такі от справи. Зараз гарненько пролию водичкою з добривом і нехай ростуть. А я зараз піду і посаджу ще в інший горшок. І будемо чекати красоту. І красоту. Треба все прибирати, вимивати, але то вже як буде нормальна погода. Добре, йдемо тепер на той другий горшок. Ой, мої хороші, знову ж таки, плани всі наламалися, нікуди ми не поїхали, тому що в нас що, як бачите, другий тиждень поспіль, день в день, йдуть отакі от дощі. Проливні дощі. Бідні пташки, дивіться, як літають на вітрі. Просто проливні дощі, холодрига страшна. Ні на терасі, ні на городі, ні в селі роботи зробити неможливо. Дім, робота, дім, робота і буденність. От і все. От такі от наразі справи.